Мої вітання. Поїхали. Подивіться, які плани щодо війни на болотах до кінця року. Що планують на болотах до кінця року щодо України? Що планують? А, значить так, е, щоб вони не кричали е, про е, переговори, якісь там опитування, я читала, що там більшість, значить, росіян хочуть миру. Ну так, люди хочуть миру, коли кидають е, бомби на людей. Так, ну, це так е, відбувається вже ж, коли хочуть миру. Значить, там історія інша. Там про те, що е, буде довге протистояння. Вони е, впевнені, що ніякого наступу з їх боку не трапиться. Звісно, пішли в сраку. Е, Буде тільки, е, тільки така команда, що е, позиції, які вже зайняті, їх треба закріпити, їх треба не втратити. Знову ж таки, хер вам, а не втратити. Е, значить, і що тоді? І тоді, коли, е, як кажуть, не туди, не сюди, то вони хочуть е, перейти до переговорів. Але на що то треба? Бо треба потягнути час, як вони завжди і роблять. Ось які їх плани. Е, Плани щодо моря, плани щодо води, е, випустити або якийсь корабель, або підлодку, і ті плани всі у них проваляться. Господи, нехай так і буде. І велика біда їх чекає е, з води. Так, це вже добре. Далі що у нас? Кремль влаштовує псевдоопитування, тільки що про це поговорили. Тема «Росія хоче зупинити війну». Ага, звісно. Навіщо, навіщо це їм? Так, значить, нащо таке вкидати і нащо про таке розказувати? Нащо це владі? Давайте так. Ага, це такий запасний варіант.
Для того, щоб, коли вони обісруться, а вони обісруться і дуже серйозно, вони скажуть: слухайте, ми хотіли, звісно, всіх спасти, всіх, значить, денацифіцирувати, чи оце херньою страдають, якою вони страдають, але наш народ сказав, що вони хочуть миру. І ми послухали наш народ. Розумієте, це така буде відмовка, відмазка, і це потрібно вкидати, бо іншого вибору в них не буде. Добре. Коли закінчиться зняття бюджетних коштів на купола, реконструкцію полігонів та на іншу фігню, яка не наразі? Коли влада буде спрямовувати кошти на фронт? Коли, давайте, мається на увазі не у часі тут справа, а ну, що треба, що повинно статися у нашій країні, щоб ми не виділяли під час війни кошти на купола і на реконструкцію полігонів, щоб це не значило, а виділяли кошти на фронт хлопцям. Що потрібно, щоб сталося в нашій країні? Так, повинна статися заміна людей ключових, які те роблять. Це як мінімум заміна, ну, треба ж за це якось відповідати, що ж це заміна. Грабують, грабують, їх інші замінили, і ті пішли по, нов, по новій, по тій, по тій сам, самій схемі, розумієте? І якась безнаказаність така по кругу йде. Е, і повинна бути нова система, і вона буде, до речі. Нас з вами чекає нова система грошей, нова система обороту цих грошей, де буде складніше щось спрямовувати не туди або щось е, якось утаювати. Дуже цікаво, незрозуміло, але дуже цікаво. Дякую. Дякую за таку інформацію. Так, далі що? Як вплине для нашої країни звільнення командувача С С О Хоренка? Як вплине е, звільнення командувача С С О Хоренко для нас з вами, для війни? Як то вплине? Щось така, знаєте, історія дуже скрита, дуже неоголошена, не, незрозуміла.
Причому сказати, що його звільнення то нам з вами на користь, і то буде вау і класно, і прийде нова людина, і то буде просто ясне сонечко. Ні, я такого не можу сказати. Тобто тут більш не дуже, ніж вау. Так, далі що? Лідерка Еврокомісії в Києві. Результат її візиту для України. Значить, після візиту лідерки Еврокомісії, які будуть для нас результати конкретні? Які будуть для нас конкретні результати? М- Так, дивіться, щодо її візиту. Тут дуже цікаво, бо після того, як вона поїде, ем, будуть розставлені крапки над «і» в плані того, як ставиться до України е, Еврокомісія, е, що вона планує робити, і що вони, і буде таке сказано, і ми з вами це побачимо і почуємо, що вони не збираються нас кидати з допомогою, там, з, ну, з підтримкою. Тобто вони з нами, що б хто не казав, то все плітки, то все херня, вони за нас. Отак от буде. Після її візиту ем, будемо чекати на подаруночки звідти. Дякую. Заздалегідь нашим хлопцям все потрібно, ми з вами точно це знаємо. Яких гарних новин чекати українцям до кінця року? Яких гарних новин чекати українцям до кінця року? Яких гарних новин? Нова зірочка засяє у нас. Нова зірочка у нас засяє. Це чоловік. Він дуже багато нам принесе з вами користі. Цікаво. Будемо чекати гарних новин з фронту, куди продвинулися наші хлопці. Молодці, тьфу-тьфу-тьфу. Також гарні новини в тому, що ще потрусять наших олігархів, і ми з вами будемо бачити такі гучні е, скандали чи події, ну, які ми бачимо і досі. Ну, то нехай так і буде. Нехай буде ще краще. Дякую.